Вихідних, ми не їздимо в відпустки. Ми розуміємо, що ситуація в країні непроста. Ми розуміємо, що люди потребують на допомогу, тому ми максимально намагаємося працювати для вас. І є для тих, хто перший раз, є декілька таких важливих оголошень. Для тих, хто не перший раз, також вони важливі, але ви вже це чули. Але, знаєте, повторення як лишнім не буде. Добре? Дивіться, ви коли будете отримувати свій наборчик, там ви ставите підпис, що ви отримали напроти свого прізвища. Ми робимо фотофіксацію допомоги, тому що ми звітуємо. Ми не комерційна і ми не державна організація. Розумієте різницю? Що є структури, які вони повинні займатися певними справами. Ми це робимо за покликом нашого серця. Ми це робимо, тому що ми такі самі громадяни, ми переживаємо те ж саме, що переживаєте ви, але маємо можливість допомогти. Сьогодні, на жаль, так сталося, що ви потребуєте на допомогу. Але ми віримо, що це не буде завжди, і прийде час, коли, знаєте, ми молимося за це, прийде час, ви повернетесь додому. І, знаєте, колись подзвоните нам, скажете: "Паша, приїжджайте, ми наваримо борщу, наріжемо сала і зробимо, нажаримо м'яса і будемо згадувати, як разом ми долали ці труднощі". Добре? Дивіться, ви ставите підпис, ми робимо фото, тому що ми звітуємо. Розумієте, наші партнери, вони коли бачать чітку звітовність, вони мають більше можливості нам допомагати. Ми робимо фото, і потім, в принципі, якби ви можете займатися своїми справами. Але дивіться, в чому важлива річ. В тому, що ми даємо один пакет в одні руки. Якщо ви прийшли отримати за когось, і ви, ну, у вас, ви потрібні мати з собою документ цієї людини, не просто знати її прізвище і що він записаний. Чому це важливо? Тому що інколи люди отримають, а потім приходить та людина з довідкою і каже: "О, а як це я прийшов, а за нього хтось уже отримав". Розумієте?